Це дійсно приурочено до шістдесятиріччя повстання Кінгірі, що відбулося в Кенгірі. шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році по двадцять шосте червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році сорок днів відбувалося повстання. Повстали українці, повстали політичні в'язні того режиму, вимагаючи кращого людського ставлення до себе.
Аби ще раз згадати ті трагічні події тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, організатори запросили ветерана ОУН-УПА Зіновія Комарницького. Свою розповідь він розпочав із молитви за душі загиблих, потім розповів про жахливі моменти повстання.
Особливо треба відзначити повстання Кенгірі, особливо проти жінок, які виступили на захист своїх чоловіків. Вони одягнуті були в вишивані сорочки. Вони йшли із, тільки із зброєю міцної душі, любові до України. У них нічого не було в руках. І радянська репресивна машина кинула проти цих беззбройних жінок танки.
Вшанувати розстріляних політв'язнів прийшов один із очільників краю. Каже, завжди потрібно пам'ятати героїв і виносити уроки з історії.
Для мене це захід, в першу чергу, захід пам'яті, захід вшанування подвигу українських героїв. Я переконаний, що на такі заходи треба ходити якомога частіше. І дуже важливо, щоб на такі заходи ходила молодь. Молодь, яка повинна слухати старше покоління, аби вони чули, аби вони знали, аби вони розуміли, що наші предки робили те, аби ми мали можливість жити в нормальній українській державі.
Не забули й про героїв сьогодення, тих, що пали від куль на майданах, і тих, хто ще бореться за краще життя на сході України.
Я тільки можу е, подякувати, щиро подякувати нашим е, молодим людям, подякувати за їх дух національний, за е, прагнення захистити Україну від ворогів української держави. Україна переможе обов'язково.
На завершення прозвучав гімн України у пам'ять про патріотів, які загинули у Революції Гідності. Надія Білова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.